Доброго дня, шановні глядачі! Як завжди у цій порі, з вами програма Факти культури та я, її ведуча Анна Бабакіна. Про деякі культурні події тижня, що минає, ви дізнаєтеся просто зараз. Натхнені віршами поета срібного століття Константина Бальмонта п'ять художниць з міста Володимира, батьківщини поета створили цілий чарівний світ, присвячений циклу його поезій. Виставка фейної сказки, яку ви можете побачити у виставковій залі Золотий Янгол, це свого роду ілюстрації до одноіменних творів, виконані у різних художніх техніках. На створення експозиції Феїної сказки мисткинь надихнув одноіменний цикл дитячих пісеньок їх земляка Костянтина Бальмонта, котрі він написав для своєї доньки. Ця виставка народилася з нагоди ювілею поету. Автором ідеї була емальєр і карамістка Олена Сахарова. Її підтримала фотохудожниця Альона Ручан і художниця лялькарка Тетяна Чугунова. Ця пересувна експозиція експонується вже в п'яте. Раніше її побачили жителі Володимира і області. Вона складається з лялькових фей і фейних фотографій дівчат. Чат, котрі уявляють себе феями сказки на створення кожного образу, надихнув певний віршик з сфеєного циклу Бальмонта, котрий кожний відвідувач може тут же прочитати і порівняти своє уявлення з тим, як героїнь рядків представляють собі місткині. Виставку представляла лялькарка Тетяна Чугунова. В Одесі художниця вперше виготовленням фігурок вона займається вже понад п'ять років. Усього створила більше сотні ляльок. В нинішній експозиції представлено дев'ять з них. Я працюю сам застиваємо пластиком. В создании кукол очень много материалов. И проволока, дерево, шерсть, ткани, много всего. Очень хочется, чтобы им понравилось, наслаждались, привезли частичку своего тепла. А вот... Если это принесет радость, будем очень рады. Кажуть, що кожна лялька має свою душу. Тетяна вважає, що душа народжується тоді, коли у ляльки з'являються очі, дзеркало душі. А навчити вдихати ту душу неможливо. Такий талант, мабуть, дають від народження. Ці казкові феї несуть атмосферу любові, романтизму, мрійливості, домашнього затишку срібного віку, представник якого Костянтин Бальмонт і надихнув на створення їх. Вихиляти виставки можна полочити такий ресурс. И для творчества, и для, наверное, прекрасной семейной, уютной домашней обстановки. Вот Какую-то почерпнуть для себя эпохальную прошлого века гармонию. І це особливо важливо, оскільки першими і головними відвідувачами виставки стали діти з особливими потребами, котрі проходять реабілітаційний курс у дитячому реабілітаційному центру Будинок з Янголом. Куклы это всегда то ощущение ну, меня. Вот каждый ребенок видит свои куклы с какую-то частичку себя, своей души. Поэтому, наслаждаясь красивыми куклами, ребенок тянется, и ребенок соизмеряет, наверное, вот свою мечту с той реальностью, которая есть. И каждая мама видя такую куклу, тоже внутреннюю. Чай машка гармонії і равновісія, като росій очень нуждается. Мама всіда бо в тому своєму тяжовим жизнім Проте завітати у гості до казки може кожний бажаючий експозиція фійне сказки» працюватиме до 18 листопада. Потім ймовірно вона розташується за іншою адресою. А у виставковій залі Золотий Янгол незабаром стартує обласний фестиваль під крилом Янгола. Днем народження балетного колективу Одеського національного академічного театру опори та балету вважається 7 грудня 1923 року. Саме тоді танцівники балету з числа учнів Одеської хореографічної школи презентували Лебедине озеро Петра Чайковського у постановці Роберта Баланотці. Тож незабаром театр святкуватиме чергову ювілейну дату. Як проходять приготування, бачили наші кореспонденти. Нині до балетної трупи входить майже 100 танцівників, котрі можуть виконувати балети різної складності в різні хореографії як класичні, так і сучасні. Яскравий приклад: остання балетна прем'єра театру. Дві вистави на музику Стравінського Жар, птиця і весна священа Це молода трупа, це хороша трупа. Ну, односічно є. У нас і метри, що які діляться досвідом, так сказати, діляться досвідом з молодими танцівниками в якості педагогів-репетиторів, оскільки танцювальна кар'єра зазвичай коротка. Вже в 40 років час залишати сцену. Далі або педагогічна кар'єра, або взагалі змінювати профіль. Проте деякі танцівники радують поціновувачу балетного мистецтва і у значно дорослішому віці. Мені повезло, я дуже танцював майже до 50 років, літ. Пані ну, вже і преподавав. Поэтому только преподавать я начал где-то уже после, ну как вам сказать, только преподавать, не выходя на сцену. Это началось всего три года назад. Ага. <laughs> Нет, ну, вы понимаете, я уже был педагог, все, но я иногда выходил на сцену, и мне хотелось, я вообще люблю выступать. А Дейки Танцевна у досить молодому Вите уже начинает свою выкладыватьку практику. Я э, начала преподавать еще будучи артисткой балета, продолжала еще свой самостоятельный творческий путь и совмещала. Даже трудно сказать, потому что я сделала еще выпуски, то есть студенты у меня были, два выпуска с самого раннего детства я не считала стать Малериной. Мне кажется, что с тем, как я начала ходить, я начала танцевать. Для меня было абсолютно все равно, где это, на улице, в парке, на... то есть как только я слышала на демонстрациях наших коммунистических, как только я слышала музыку, я начинала танцевать. Несмотря на то, что я уже не танцую. Моє творчество как би продовжується в моїх учениках. А учні тільки но повернулися з чергових гастролей наразі Іспанією, і зараз активно готують святкову програму до 90-річчя заснування балетної трупи театру, котре складатиметься з чотирьох балетних вечорів. 27 листопада Дон Кіхот, 28-го – таємниця Віденського лісу. 30 листопада балет всіх балетів, з якого розпочала свою історію балетна трупа театру Лебедине Озеро. І 1 грудня завершить програму Балетний гала-концерт в якому Кому колектив намагатиметься показати балетне мистецтво усього світу? Шедевра в балетному скустві німало попитатися вложити всі ці шедеври в обмежений строк, в огранічний проміжуток времени, гала концерту дуже складно. Ми намагаємося учитувати одновременно и пожелание зрителей, и идти в моду со временем, учитывать новые веяния какие-то. Одновременно мы, как Академический национальный театр, должны в этой программе иметь классические номера. Також в рамках святкування ювілею балетної трупи Одеського національного академічного театру опери та балету пройде фотовиставка, на якій будуть представлені історичні і сучасні фотомитці життя колективу. Літературна вітальня Одеського будинку вчених запрошує на програму присвячену 190 річчю з дня приїзди Пушкіна до Одеси та 90 річчю будинку вчених під назвою Пушкіну громадяни Одеси. Одесити та гості нашого міста цілком безкоштовно зможуть насолодитися виставками та спектаклем, що присвячені цим датам. Також у рамках заходу усім бажаючим буде надана можливість залишити свій підпис під закликом про демонтування образливого плями, що претендує на звання меморіального знаку такої званої тіні Пушкіна. Урочистий захід проходитиме в зеленому залі будинку вчених 17 листопада о 15-й годині. 15 листопада Одеський академічний театр музичної комедії імені Михайла Водяного поринув у вир сміху, мистецтва та музики. Глядачі мали змогу насолодитися виступами заслужених артистів України. Як саме проходив подвійний бенефіс Миколи та Наталі Загородніх, бачили наші кореспонденти. Листопад для одеських театралів місяць щасливий і багатий на ювілеї. 15 листопада на свій бенефіс запрошують народна артистка України Наталя Завгородня та заслужений артист України Микола Завгородній. Наш театр любит праздновать, ищет любой повод для этого. А сегодняшний повод очень большой, грандиозный. Ведь на двоих 120. Я не буду уточнять, сколько кому. Я думаю, что все догадаются, что Коле 80, а Наташа 40. Но тем не менее, сегодня все увидят спектакль, в котором оба этих артиста Іграють многію годы і грають, грають зв'язні ролі вже більше 30 років. Як одеський академічний театр музичної комедії імені Михайла Водяного став для подружжя Завгородніх і другим домом, і головною професійною площадкою. Репетиції, вистави, творчі вечори. І жодного разу за ці роки пара не сумнівалася у правильності свого вибору. Летюча миша Іоанна Штрауса для ювілейної вистави Завгородні вибрали не випадково. Саме в цьому спектаклі вони багато років виконують одні з самих вдалих своїх ролей вірної дружини Розалінди і неймовірно комічного чергового пов'язниці. Артист Микола Завгородній завжди з гумором підходив до будь-якого свята та привітання і для своєї коханої дружини приготував особливий подарунок. Сьогодні ви знаєте, сьогодні действительно большой праздник. Я к этому празднику готовился. У Меня еще в феврале був юбилей. Вот, и я до сих пор готуюся літом, тобто вже в конці літа. Я заквасив помідори на дачі спеціально для сьогоднішнього дня. Кожен спектакль Микола та Наталія Завгородніх має свій шарм, а феєрична гра зачаровує глядачів. На сцені пара і досі демонструє високу майстерність, пластичність і невтомність. Ми сподіваємося, що подружжя Завгородніх ще не один рік будуть дарувати одеським глядачам свій настрій та чарівну атмосферу. Адже, як каже сама Наталія, ми самі створюємо власне свято. А зараз перейдемо до події, яка не могла не зацікавити одеських шанувальників рок-музики. Відомий український гурт попліві до плясова днями відвідали Одесу із презентацією довгоочікуваного нового альбому Чудовий світ концерт відбувся в одному з нічних клубів. Фанати почули не лише пісні з нового альбому, а й старі улюблені хіти. Гурт «Воплі опліві плясова працював над новим альбомом більше п'яти років, і ось нарешті вони презентують його у всеукраїнському турі. Як відзначив Олег Скрипка, особливість цього альбому любовна лірика. На прес-конференції лідер гурту відзначив темперамент Одеситів, звернув увагу на місцевий гумор та ставлення до життя. Також Олег відзначив, що вважає Одеситів духовно багатими, бо вони активно ходять на концерти, яких у нашому місті безліч. Навіть українську кухню готують найкраще саме в нашому місті, запевнили журналістів Олег Скрипка і Євген Рвачевський. Мы имеем энергичную музыку, нам, нам комфортнее выступать в Одессе. Потому что, потому что Одесситы они темпераментные, темпераментные они, они понимают, они любят юмор, они его сами, сами продуцируют. И одесситы очень активно ходят на концерты, чего не скажешь про всю Украину. Я думаю, вот из всего там, концертного рынка. Одеса буде займати добру половину під час прес-конференції. Олегу скрипці задали питання, чи хоче він піти у політику. Як, наприклад, це зробив Віталій Кличко. Музикант відповів, що він бачить своє майбутнє лише у музиці, і більше того, просто не хоче йти у політику. Для того щоб ну бути політиком, треба а вміти, а, а б треба хотіти. Но, часто густо достатньо одного, одного бажання. А от а в миты ну там, мало хто вміє. От, а в мене немає не вміння, ні бажання. От. Він також підіймав глобальні питання розвитку української музики, українського мистецтва і культури, і навіть економіки держави в цілому, зі слів представників гурту воплі від Оплясова, було видно, що вони справжні патріоти України, які прагнуть змін до кращого і самі намагаються щось для цього зробити. Олег Скрипка закликав людей не бути байдужими та не стояти осторонь. А на завершення спілкування із журналістами музиканти сказали, що вже в січні вони почнуть працювати над новим альбомом. Нагадаємо, що концертний тур у підтримку нового альбому Чудовий. Світ стартував у Тернополі 20 жовтня, а закінчиться 3 грудня у Чернівцях. І на завершення вже традиційно анонси театрів нашого міста. Одеський національний академічний театр опери та балету представляє. У неділю 17 листопада о 18.30 опера Джакому Пучіні Богема. У середу 20 листопада о 18.30 вечір одноакних балетів на музику Фредеріки Шопена, Шопеніана, на музику Жоржа Бізей, Родіана Щедрина, Кермен Сюїта». У четвер, 21 листопада, о 18.30 опера Микола Аркаса, Катерина. У п'ятницю, 22 листопада, о 18.30 балетну музику Адольфа Адана. Жизель. У суботу, 23 листопада, о 18.30 Пам'яті народної артистки російської РСФСР Галини Оленіченко. Опера Джузепа Верді Ріголетто. Ай, Шельменко, шельма, шельм, все прорахував, все влаштував, закоханих поєднав, дурня покарав та й про себе не забув. Стрімка інтрига, яскраві характери, м'який народний гумор, мелодійна музика. Помножте це на акторський кураж, ліричність постановки, і ви зрозумієте, шельменко денщик гарантоване задоволення. Щастя поруч, любовний трикутник, кохання, ненависть, смиренність, і бунт, вир пристрастей, смілива пластика, незвична музика, рухома сцена, молоді поривчасті актори утворюють на сцені справжню любов і справжню пристрасть. На цьому час нашої програми добіг кінця. Бажаю вам тепла у ваших домівках та серцях. Зустрінемося наступного тижня. До побачення.